Привіт усім! Портативні зарядні станції ще два роки тому мені, як я впевнений, і більшості з вас були не цікаві та взагалі в принципі не потрібні. Проте життя вносить свої корективи. Влітку дві тисячі двадцять третього року я придбав собі свою першу зарядну станцію, і уже влітку двадцять четвертого року, як ви всі напевно знаєте, вона знадобилась. Так от я впевнений, що зима двадцять чотири двадцять п'ять з цією штукою також може пройти набагато легше.
Зарядна станція мені прийшла з Європи і доставили її лишень за два тижні. Доставили кур'єром Міст Експрес і, увага, доставка була безкоштовна. Тож посилання на офіційний сайт Bluetti Power залишаю в описі, кому цікаво, можете ознайомитись. Там є досить великий асортимент зарядних станцій, а також відразу можна прикупити і сонячні панелі, якщо вам вони потрібні.
Тож, джентльмени та леді, приготуйтесь, зараз я вас буду знайомити з портативною зарядною станцією Bluetti A C сімдесят, яка виявилась дійсно цікавішою і більш технологічнішою, ніж моя попередня зарядна станція. Відразу скажу, що подібні гаджети – це далеко не панацея для обігріву взимку або для охолодження влітку. А саме цього найбільше хочеться, особливо коли у вас ще й діти маленькі є. Проте, маючи от таке от додаткове джерело електроенергії, ви без проблем день, а хтось навіть і два, і три, зможете користуватись повноцінно вашими смартфонами, планшетами, ноутбуками і, як виявилося, не тільки.
Ну що ж, почнемо з самого початку. Приїхала станція в транспортувальній коробці, всередині якої вже сама фірмова коробка Bluetti. Запаковано все супер надійно, доїхало без проблем, а їхало з Європи. По першим відчуттям, апаратура нелегенька, але насправді і не критично важка. Ваги показали рівно десять з половиною кілограм, тому навіть підліток справиться з транспортуванням. Що по комплектації? Три кабелі, один з яких для заряджання від розетки, інший з прикурювачем для автомобіля, останній для підключення сонячної панелі. Давайте коротко по дизайну, а потім трошки пофілософствую. На передній частині станції розташовані основні елементи, які потрібні вам для роботи. Зліва під заглушкою прикурювач, над ним також під заглушкою роз'єм для сонячної панелі, а справа дві розетки без заглушок, що насправді дивно для мене. По центру розміщені три кнопки. Середня для вкил-викил, справа від неї кнопка активації інвертора A C, це і дає напругу на розетки, а зліва кнопка D C для активації портів. Тут їх вдосталь. Два ю ес бі сі на сто ват, а також класичні ю ес бі ей на дванадцять ват. По бокам з обох сторін є отвори для вентиляції, а на правій є заземлення і роз'єм для заряджання від розетки.
Я далеко не електрик, тому не питайте мене, для чого той отвір для заземлення. Скажу одне, в комплекті є спеціальний гвинтик, який ви вкручуєте в той отвір і отримуєте заземлення. Ось так це працює. А, до речі, ось ці ось дві розеточки, вони вже йдуть з заземленням. Ну а тепер по основним плюсам. Дана станція має додаток, з якого дійсно зручно керувати станцією та деякими її функціями. Тут використовується у нас акумулятор літій-залізофосфатний, що означає довговічність, екологічність. Сам дизайн, до речі, також непоганий, і ручка дійсно зручна для транспортування.
Ну і тепер про основне. На що здатна ця зарядна станція? Потужність станції тисяча ват, пікова потужність дві тисячі ват, ємність акумулятора сімсот шістдесят вісім ват годин. Зараз я продемонструю та прокоментую споживання енергії певними побутовими приладами та електронікою, аби було наглядніше зрозуміло, скільки що може працювати. В режимі простою або ж мінімальних навантажень, як то користування офісними додатками, ноутбук мій споживає тридцять п'ятдесят ват. Тобто це орієнтовно дванадцять-п'ятнадцять годин можна працювати без проблем. Тому що потрібно враховувати, що коли ми щось підключаємо в розетку, вмикається інвертор, який також трошки на себе тяне. І ми не отримуємо повну ємність у сімсот шістдесят вісім ват годин, а десь в районі шістсот п'ятдесят. Якщо навантажити ноутбук грою або рендером відео, як в моєму випадку, отримаємо споживання вже сто тридцять ват. Тому лише до п'яти годин в такому режимі можна працювати. Якщо додати ще заряджання смартфону через Type-C, отримаємо споживання в районі двадцяти ста ват. В залежності від того, наскільки заряджений смартфон і наскільки він взагалі сприймає у вас струм. У моєму випадку споживання невелике, бо вісімдесят три відсотки заряду. Якби було двадцять відсотків, споживав би сорок п'ять ват. Більше мій телефон не підтримує. Також можна підключити ще Bluetooth-колонку через ю ес бі ей, вона споживає лише біля п'яти ват. Ну і електронна сигарета, вона також споживає мало, три-п'ять ват. Також я підключав своє світло для зйомки, на мінімальній яскравості воно їсть п'ятнадцять ват в годину, на максимальній дев'яносто ват в годину. Ну і яскравість у нього відповідно дуже висока.
Щойно ви побачили максимально простенькі електроприлади, з якими в принципі то справиться будь-яка плюс-мінус от такого типу електростанція. Але цікавіше ж підключити щось потужніше. І тут я маю визнати, що недостача мого досвіду в плані користування от такими от гаджетами привела мене до певного розчарування. Особливо тоді, коли я хотів запустити мікрохвильову піч, адже подивившись на її характеристики, вона в теорії повинна була б запускатись.
Ознайомившись із характеристиками своєї мікрохвильовки, я побачив максимальне споживання тисяча двісті ват в годину, проте потужність гриля тисяча сто ват. І я подумав, ну раз максимальне пікове навантаження моєї станції дві тисячі ват, значить маєш потягнути. І от я запускаю мікрохвильовку і бачу, що споживання підскочило аж до півтори тисячі ват, і станція пішла в захист і вирубилась. Проте вже на наступний день до мене дійшло, що є ж іще додаток, в якому можна увімкнути режим підвищеної потужності. А от, до речі, в режимі підвищеної потужності мікрохвильовка все-таки запрацювала. І зараз я спробую нагріти воду, тому що якщо режим підвищеної потужності вимкнути, дивіться, якщо вона ви-, увімкнена, то воно працює. При цьому подивіться на споживання, більше тисячі ват. Я не знаю, як це працює, але якось працює. Зараз подивимось, що там нагріє мікрохвильовка.
Так, вода дійсно тепла. Тобто це працює. Зарядна станція на кіловат, але мікрохвильовка без проблем буде працювати. дві тисячі двісті ват. Хм, потужно. Я розумів, що на максимальному режимі не потягне. Проте фен все ж цікаво було протестити, тим більше на максимум його ніхто не використовує. Тож, якщо увімкнути перший режим, де просто крутить вентилятор фену, споживання доволі маленьке, сто сімдесят п'ять ват. Але якщо вже підключити і нагрівальний елемент, отримаємо триста двадцять п'ять ват, що також не проблема для нашої станції. А якщо поставити, щоб дуло максимально, а нагрів залишити середнім, ось вам і тисячу ват на панелі показує. Тобто так, феном можна сміливо користуватись. І лише коли я і нагрівальний елемент поставив на максимум, і вентилятори, тоді станція все ж вирубилась. Але це було очікувано, та й хто в такому режимі сушиться.
А тепер давайте про більш приземлені речі, більш наближені до реального нашого людського життя. Як ви знаєте, діти хворіють, і інколи їм треба дихати, робити інгаляції, тобто користуватись небулайзером. Хто не знає, небулайзер – це от така от штуковина. Сюди вдягається маска і дитина дихає. Ну, в принципі, і дорослі також так лікуються, напевно, але, наскільки я знаю, то декілька разів на рік дитина наша, принаймні, точно потребує цієї штуки. Так от, якщо підключити до зарядної станції небулайзер, ним потрібно дихати там хвилин п'ятнадцять, по-моєму, максимум двадцять, п'ятнадцять, по-моєму. Він споживає сто — сто десять ват годину. Тобто, якщо у вас ємність сімсот шістдесят вісім ват годин, то ви можете користуватися от такою от штукою приблизно шість з половиною — сім годин. І це на практиці дійсно дуже рятує, тому що дихати потрібно три-чотири рази на добу. І якщо у вас немає електрики, або якщо графіки відключень трошки не співпадають з вашими м, часовими можливостями подихати, там, чи ви на роботі, чи ви зайняті. Коротше, різне буває. Якщо вам от прямо тут і зараз треба зробити цю процедуру, а у вас немає електрики вдома, що робити? Підключайте до зарядної станції і все працює. Ця штука дійсно вже на початку літа двадцять четвертого року я використовував її, але не з цією зарядною станцією, а з своєю попередньою. І це просто супер як виручає. Ви взагалі не паритесь про це, ви знаєте, що ви нормально зможете пролікувати свою дитину і все з нею буде нормально. Я до чого це все веду? От такі от подібні штуки, невеличкого розміру особливо і потужності до двох кіловат, вони в цілому не про якусь енергонезалежність, вони просто про більш важливі життєві речі, якими ми користуємося щодня, але від яких дійсно, ну скажімо так, може залежати ваша робота, ваше здоров'я і так далі. Це, на жаль, ви не зможете обігріти себе взимку або охолодити влітку, тому що кондиціонер просто довго не буде працювати від таких станцій. Те ж саме можна сказати про теплу підлогу чи про якийсь обігрівач. На жаль, ні. Але про більш от такі от приземлені речі. Чому б і ні?
А тепер давайте про додаток нарешті розповім. На Play Market він качається для Android пристроїв або ж в App Store для айфонів. Оцінка додатку чотири і вісім. Це найбільше, що я взагалі бачив серед ігор та будь-яких додатків. І знаєте, додаток дійсно гарно перекладено українською мовою, він не заспамлений сотнями непотрібних налаштувань, тут прям все дуже зручно та інтуїтивно зрозуміло. По-перше, ми зі смартфону бачимо всю інфу щодо заряджання, можемо вмикати або вимикати порти та розетки, а в налаштуваннях є той самий режим збільшення потужності, який мені і дозволив користуватися мікрохвильовкою.
Також можна виставити і час активності дисплею станції. Смартфон із зарядною станцією конектиться за допомогою Bluetooth. Все з першого разу підключилось, жодних проблем не було.
Одним словом, додаток тут інформативний, зрозумілий і, головне, функціональний. Тут можна виставити потужність заряджання вашої станції, і повірте, вона вас точно вразить, як вразила і мене. Тому що навіть коли у вас світло буде, наприклад, декілька годин на добу, вам цього точно вистачить, аби підзарядити вашу станцію.
Є три режими зарядки – звичайний, тихий і турбо. В стандартному режимі станція бере на себе чотириста п'ятдесят ват, трошки шумлять кулери, але не критично. У тихому режимі станція приймає вже менше трьохсот ват на годину, проте її дійсно не шумить, бо не нагрівається сильно. А от в турборежимі ми отримуємо близько дев'ятсот п'ятдесят ват, це супер швидко.
Так, поки я вам тут знімаю процес заряджання, давайте я покажу вам, як воно звучить в режимі турбозаряджання. дев'ятсот тридцять чотири вати, як бачите, у нас дуже швидко зараз заряджається. Послухайте, як звучать у нас кулери. кулери. Тож у турборежимі дана зарядна станція з двадцяти до дев'яноста дев'яти відсотків зарядилася за сорок п'ять хвилин. Як вам такі цифри? По-моєму, досить непогано, особливо якщо у вас є обмежена кількість електроенергії і вам треба встигнути підзарядитись. Взагалі, хтось пише про три тисячі циклів зарядки, хтось пише про п'ять тисяч циклів зарядки станції, поки акумулятори почнуть деградувати. Але я вам скажу, що літій-залізофосфатні акумулятори – це зараз топове рішення серед подібних зарядних станцій, і саме такі встановлені в Bluetti A C сімдесят. Моя попередня станція, яку я купував трошки більше року тому, має тип акумуляторів не такий, а ен ем сі. І прочитавши трошки по їхніх характеристиках і по тому, як вони себе ведуть в роботі, якщо чесно, я влітку перехотів нею користуватись. Єдиний плюс такого, назвемо це старого типу акумуляторів, є вага. Тобто беремо дві кіловатні станції, тут буде один тип акумуляторів, тут буде інший, більш сучасний, то ця, що буде на старих акумуляторах, буде трошечки легша, там на кілограм, на півтори. Тобто відсотків десять-п'ятнадцять у вазі виграє. І все. Ця станція більш екологічніша, ця станція пропрацює, дасть вам більше циклів зарядки, поки почне деградувати. І взагалі в цілому це більш сучасно і екологічно. Я в інтернеті читав багато статей про те, що зарядні станції на старих типах акумуляторів ен ем сі можуть загоратися, тому що вони, коли працюють, виділяють багато кисню. Якщо ви працюєте в дуже жарку погоду, без проблем зарядна станція у вас може загорітися і погасити її. Проблема в тому, що не так то й легко. Навіть вкинувши в ванну з водою, вона не відразу перестане горіти. Це мене, якщо чесно, трошки лякає. А от із літій-залізофосфатними акумуляторами такої біди у вас не трапиться. Кисень вони під час роботи не виділяють, вони не загоряться у вас під час роботи. Їх, до речі, можна в нуль навіть розряджати без сильної шкоди для акумуляторів, проте в цілому я все одно не рекомендую часто цим займатися.
Отак от, більш технологічно. Висновок один. Ця річ, вона досить гарна, і я погоджуюсь, що вона не всім доступна і не всім потрібна. Але в моєму варіанті, наприклад, в варіанті проживання в квартирі, це дуже непогана альтернатива, знаєте, бензиновому генератору. В квартиру ж ти його ніяк не поставиш. Якщо є питання, ставте їх, будь ласка, у коментарях. Мені ця штука подобається, використовувати, звичайно ж, я її буду, тому що і ноутбук нормально працює, телефон зарядити, ну і той самий небулайзер, про який я говорив, можна підключити. Тож штука дійсно корисна. Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь обов'язково на канал. Бувайте!